А де межа між реальністю та вигадкою? Сьогодні я хочу вам розповісти про книгу французької письменниці Дельфін де Віган «На реальних подіях». В основі сюжету історія письменниці, яка переживає творчу кризу. І в цей час в її життя вторгається незнайома та дуже дивна жінка, яка починає впливати на її життя. Це роман, який водночас викликає захоплення і тривогу. Він заснований на глибоких та складних питаннях. Що є правдою в нашому житті? Як вигадка та реальність впливають на нас? І чи можемо ми повністю довіряти навіть найближчим людям? Ця книга не для легкого читання. Вона змушує замислюватися, аналізувати і навіть дискомфортно себе почувати у ролі спостерігача за чужими емоційними стражданнями. Її варто читати, якщо вам подобаються психологічні драми та